Доброго дня, дорогі мої глядачі. І так, прийшов уже час розповідати про виплату, отримання виплати оцих 6600 і не тільки гривень, про які я розповідав вам раніше, як їх оформити. Уже масово почали в коментарях писати, що надаються виплати. Зараз розповім, бо там виникає багато нюансів під час отримання. Тому якщо ви подали заявку або ще думаєте подати, або подаєте саме зараз по моїх відеоінструкціях, то розповідаю, як потім те все отримати, щоб у вас потім не виникло проблем. На фоні бачимо, вантажиться фура матеріалами для побудовки бліндажів, буде вестися туди на передову. Ззаді ще доставимо продукти харчування, медицину, передачі особисті для хлопців. Тобто буде загружено аж під самий верх, так як завжди. Тому дякую кожному, хто долучається до допомоги. А тепер давайте, поки там хлопці працюють, тому що мені після операції не можна, а це найгірше, я не люблю дивитися, як хтось працює, а самому сидіти. Я розповім вам, щоб хоч якось бути корисним, як отримувати ці кошти. Дивіться, в чому виникає трудність по вашим коментарям, тому що багатьом вже почали роздавати, але це передусім тим, хто писав заяви раніше, а саме внутрішньо переміщені особи. І так, перша трудність, пишуть, що якщо декілька людей оформило, одна там сім'я, наприклад, на один той самий номер IBAN, виплати не прийшли. Не знаю, чи це з цим зв'язано, точно говорити не буду, обов'язково дізнаюсь, но я б радив кожному оформляти на свій індивідуальний оцей номер банківський IBAN. В попередніх відео я неодноразово розповідав, де його і як можна взяти, там мільйон варіантів. Скоріш за все, система бачить, що на один номер і не пропускає. Тому при оформленні вказуйте кожен свій. Це важливо. Далі, якщо вас нема, то краще вкажіть, що я його не маю, нехай приходить на почту. Далі, на почтові відділення вказуємо при оформленні заявки обов'язково інформацію про те, де ви проживаєте зараз, а не ваше місце реєстрації. Чому це так важливо? Тому що туди прийдуть гроші, на то почтове відділення. Якщо ж ви вказали уже невірно, вказали місце реєстрації, а живете десь зараз в іншому місті, після того, як прийде грошовий переказ, потрібно буде робити пересилку, переадресацію, можна так сказати, на почті. Там вже будете зв'язуватись безпосередньо з відділенням почти і тоді вже робити цю пересилку. За ню потрібно буде трішки доплатити, але там небагато, там в районі 40-50 гривень, здається.
Тому ждіть повідомлення від почтового відділення, уважно спостерігайте за цим. Якщо є можливість, там, щоб сусіди сказали так, що якщо принесуть вам кошти, щоб оформити цю переадресацію, щоб воно не вернулося назад на почту. Далі, ті, які тим людям, яким прийде грошовим переказом в банк. Дивіться, перше, можна отримати в будь-якому банку. Друге, що я вже читав в коментарях, що мені вже 3 рази приходило, ні разу не отримав. Тому що ніхто вам його додому не принесе і не зарахує на карту. Вірніше, на карту зарахує можна, це в настройках банка, але це ще поки в тестовому варіанті. Як тільки воно почне працювати, я вам відразу розповім. А зараз розповідаю такий варіант, що якщо вам прийшла смс з номером міжнародного переказу, то біжіть в будь-яке відділення банку і отримайте цей міжнародний переказ. При собі мати паспорт і ідентифікаційний код або ІПН, так він скорочено, індивідуальний податковий номер, той, який ви вказували при оформленні. Тому там також будьте уважні, обережні, якщо вам приходить смс, то йдіть, отримуйте. Хлопці дурачаться, ну, ще часу у нас багато, часу на загрузку потрібно загрузити все обережно, акуратно, щоб довести це все, ніде воно по дорозі не розвалилось. Тому працюємо. Далі. Що стосовно виплат, оце такі нюанси, які виникли вже в сотень користувачів. Тому вас зарані попереджаю, щоб ви були в курсі, щоб ви оформляли, по-перше, все правильно, а по-друге, отримували все правильно. І якщо виникнуть нюанси з отриманням, щоб знали, куди бігти, що кому казати. І так, повторюю, ібани різні вказуємо. Ну це вже хто вказав однакові, то тепер подивимося, чи система пропустить, чи ні, вже нікуди не дінешся. Якщо є можливість анулювати заявку і подати повторно з різними ібанами, то краще зробіть так. Якщо вказали, що нема цього номера, або, можливо, навіть люди, які вказували, що він є, на деяким приходить все рівно переказом, то на почті уважно спостерігаємо, коли він вам прийде. Він приходить майже так само, як пенсія, тільки з поміткою, що це міжнародна допомога. Якщо ж в банк міжнародним переказом Western Union, а раніше його присилали тільки так, то уважно дивимося на смс-ки. Приходить смс, приходимо з цим номером, який прийшов вам в смс-ки, і пред'являємо в банки. Далі, відносно номерів телефона, чому бажано вказувати ваш, саме той, на кого оформляється допомога, а не сина, дочки, щоб той міг порішати. Да? Нічого там рішати не потрібно, вказуйте номера саме на того, на кого оформляється допомога. По-перше, це збільшує шанси її отримання, тому що номера в базі також звіряються. По-друге, коли вам прийде смс-ка, щоб піти саме вам її забрати. І в банку номера телефонів також підв'язано. Звісно, з іншого номера, навіть якщо ви цю смс-ку перепишете на листочок, вам також видадуть. Но, можливо, той син, ваш дочка, сусід, якщо ви чужий номер телефону вказали, не той телефон, через який ви оформляєте, а той номер, який ви вказуєте при оформленні. Якщо ви чужий вказали, то можлива така ситуація, що той просто, ну, не побачить смс-ки і ви просто не підете, не заберете свої кошти. Тому, коли оформляємо, дотримуємося отаких легких правил. Ну, на перший взгляд, дуже легких, а по-друге, дуже необхідних. Тому що це ж ваші кошти, ви їх оформляли, ви їх хочете отримати. З нюансами оформлення казали, що до першого числа, сьогодні вже друге, і бачимо, що оформлення продовжується і далі. Сайт працює, тому не панікуємо, не гарячкуємо, усе оформляється, усе працює так, як і працювало раніше. Далі багато хто писав, що було, вказували перший раз свої дані, а система вже писала, що повторну заявку подати неможливо. Багато хто переживав, чи це хтось замість них не подав заявки, використавши дані, тому що багато де паспорт свій лишали, багато де ідентифікаційний лишали, адресу можна вказати будь-яку, а IBAN номер то взагалі якийсь, ну, свій лівий, так. Тому переживали, що це не оформили на них. Скоріш за все, що ні. Але на всякий випадок провірте, чи на вас нема оформленої цієї вже допомоги, якщо ви її не оформляли через перевірку. Я в попередньому відео конкретно розповідав, як це робиться. А якщо і далі пише таку помилку, кажуть, що це поки що невеликі збої в системі через перенавантаження. Тому пробуємо декілька разів, все у вас обов'язково вийде. Отримуємо допомогу, а ми їдемо сьогодні в таку трішки гаряченьку, на даний момент навіть дуже гаряченьку точку. Трішки переживаю, але все буде добре, вірю нашим Збройним силам, вони нас проведуть. До нової зустрічі на каналі.